Всім привіт!
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Коротше, ми зібралися знову записувати вам відповіді на питання. Такий формат, ви сказали, теж прикольна штука, тому ми вирішили його продовжити. Все, коханий чоловік, готовий?
Так, да, що до того. Це ж не екзамен.
Готовий. Все, тоді починаємо. Приємного перегляду, беріть щось смачненьке, як і ми. І бажаємо вам насолодитися нашими відповідями, точніше, відповідями коханого чоловіка. Питання перше. Різниця у віку відчувається, бо у нас також є шістнадцять років, мій чоловік не відчуває.
М, Ну, у нас різниця поменше буде, а, але я не відчуваю. Я думаю, що.
Так ти думаєш, чи ти не відчуваєш?
Ні, я говорю, я не відчуваю. Я думаю, що дружина, я тут була певна недосказаність. Е, Я думаю, що і дружина не відчуває. І мені взагалі здається, що ми як з ним, з нею одногодки, чи одно, як однолітки, да.
Однолітки. Однолітки. Да, ну, е, я теж не відчуваю вже давно нашої різниці.
Вже всі, всі кордони стерлися, скажімо.
Доброго дня! Яке у вашому дитинстві було відношення батька до матері?
Чесно кажучи, я не знаю, яке там було у них відношення між, між собою, тому що е, батька не стало, ну, в буквальному сенсі не стало, коли мені було чи то п'ять, чи то шість років, тому я просто елементарно не бачив і не знаю, які в них були саме відносини. Ну, мені здається, що все ж таки не найкраще.
У вас є девіз или жизненный принцип?
Ну, девізу у мене точно немає, бо, чи як це правильно кажуть, нема в мене такого девізу, бо, бо коли мені таке слово кажуть, мені одразу починає, починає на думку приходити там піонери і тому подібне зі своїми девізами.
Ну,
Ні, але ж життєвий принцип то є. Головний життєвий принцип — це, мабуть, його можна сказати так, роби все так, щоб тобі не було соромно за те, що ти зробив, чи за, чи за те, що вийшло. От, скажімо, от так от. Це головний принцип. Всі інші вчинки, все випливає вже з, з цього. Тобто намагайся робити все правильно, намагайся робити все добре, М, і воно буде добре тобі загалом.
Ну, а якщо щось виходить недобре, бо і в тебе теж такий досвід, да?
Ну, значить, ти щось зробив не так, виправляй просто і все. Тобто, рано чи пізно тобі потрібно це буде виправляти. Тобто, якщо ти думаєш, що ти зробив щось неправильно, а, і думаєш, та ладно, таке от потім воно якось е, с- саме зникне. Ні, воно не зникне, його потрібно рано чи пізно буде виправляти. Ти рано чи пізно з цим знову стикнешся і будеш це виправляти.
Але ж у тебе такий принцип не, не включає те, що не треба робити помилок.
Ну, всі люди, ми ж люди, ми припускаємося помилок. Так чи інакше, всі роблять помилки. Ми вчимося на них, це нормальний процес, тому е, спочатку ми робимо помилки, потім ми робимо висновки, а потім ми робимо так, як треба.
Наступне питання. Какое самое важное качество для любого человека?
Я думаю, що таких якостей зазвичай повинно бути більше одного, ну, о, але до основних, мабуть, я б відніс би там е, порядність, чесність, е, от такі от загально важливі, тобто е, доброта, ще мож- можливо, я б відніс би до цього. Тобто, о, звісно, ми не є такими ідеалізованими, як, але хотілося б, тобто, якщо ви, якщо запитання з- звучить так, які ти вважаєш повинні бути качества і якості у людини найкращі, то я от називаю такі. М, Але це ж така ситуація, що навіть я сам можу не відповідати цим, ка- цим якостям.
Ну, не завжди. Ну, в принципі, лю- ні одна людина, мені здається, не може постійно бути.
Не завжди, звісно. Ну, ц- ну це важко, це важко. Тут чому? Тому що в житті є багато ситуацій, які змушують, от реально змушують тебе е, робити той, той, той чи інший вчинок, який, ну, не завжди там ком, не, не, не завжди синхронізується з поняттям там чесність, наприклад. Да?
Чи перейшли ви у, я так розумію, тут малось на увазі, чи у сім'ї, чи у житті, чи перейшли ви повністю на українську мову?
Ні, не перейшли. Не тільки я, взагалі вся наша сім'я, ми не перейшли повністю на українську мову. Так, її стало значно більше, але вважаємо, що е, мова, м, мова тут ні до чого, мова – це спосіб спілкування, це форма спілкування всього-навсього. Хоч буде там китайська, яке це має значення фактично.
Ну, скажімо так, да.
Важливо, важливо, яка людина, чи вона спілкується російською, чи вона спілкується українською, насправді не має великого сенсу.
Це вже питання друге.
Да.
Ми не визначаємо людей, і я писала це також у блозі, ми не визначаємо людей за мовою. Так, наступне питання. З яким місцем в світі у вас асоціюється дружина?
А, ну, якщо малось на увазі це якась країна, да, наприклад, то я б сказав би це на кшталт щось е, схоже там на Іспанію, Італію, такі от країни. Да.
Трошки, трошки ви розумієте.
М, Чому? Там просто с- сонячні, пристрасні, активні такі, да, люди часто, особливо італійці.
Пристрасні такі, да, все.
А якщо це просто місцина, ну це, звісно, знову ж таки якесь сонячне узбережжя якогось моря. От таке щось сонячне, бурхливе, яскраве, ак- ак- активне постійно. І, да, вируюче постійно, яке рухається.
Вируючі.
Отака в мене дружина. Активна, бурхлива, саме найкраща.
Скажена. <laughs> Скажена. Але найкраще звучить і краще.
Да, краще.
Краще. Що б ви сказали дружині через п'ятдесят років?
А, складно загадувати, що я там скажу взагалі через п'ятдесят років.
І чи скажу?
Да, за- чи зможу щось сказати, е, але мені здається, що м, е, не те, що здається, я впевнений, е, мабуть, в тому, що я як через п'ятдесят, скільки років я скажу, яке гарне у нас життя, е, нехай воно ще продовжується. У будь-якому випадку я не хочу, щоб було якось все по-іншому. Мене повністю влаштовує все, як є, і нехай воно таке і буде через п'ятдесят років. Да, сонечко моє?
Угу. Що було найскладніше на шляху становлення того формату стосунків, що є зараз?
Що було найскладніше? А, ну, найскладніше, мабуть, у нас це різниця не віку, не різниця там, у нас різниця характерів, мабуть.
Що тобі, да, було найскладніше?
Знаєте, як то вогонь та вода. От, мабуть, це складніше, да, було, складніше було звикнути спочатку до цього, а коли вже так звикаєш, а, то, то воно взагалі вже не помітно.
Угу. Ну, темпераменти, да.
Тобто ти вже не сприймаєш, що от у тебе ти більш спокійніший, а твоя дружина там більш активна, там бурхлива. А це може там проявлятися і помічатися інколи, а, але на початку це було одне з найск- найскладніших таке. От. Ну, ви ж розумієте, да, коли ви, наприклад, звикли щось робити в одному ритмі, а тут з'являється поруч людина, яка це робить отак. Ну. Да, і вона каже, ти чого такий м, повільний, да.
Повільне. Ну, для мене теж, да.
Да, да. І це, це певні складнощі. Тут, розумієте, любиш, не любиш, тут трохи інша ситуація, тут потрібно звикати до цього, так чи інакше.
Да, тут,
Скоріш за все, це навіть не звичка, а через те, що ми змінюємося. Чи то дружина моя трошки сповільнюється, чи я трохи прискорююся. Те, мабуть, десь так. От.
да, я б теж сказала, що ця різниця наших характерів, темпераментів, вона Ну, дуже... І почуття дійсно, да, тут ні до чого. Ми б, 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 як без, безумно кохаємо один одного, але ця різниця іноді, ну, дуже ва-, <laughs> дуже важкувато іноді.
Це так, да, але це трошки і по-іншому йде.
Ідеальний подарунок для вашої жінки, як ви вважаєте, це що?
О, це дуже просто. Це ідеальний подарунок для моєї жінки. Я не просто вважаю, я це знаю, бо це мені жінка вже говорила свого часу. Це е, мої листи до неї. Це для неї ідеальний подарунок. Їй дуже, їй дуже подобається їх читати, а мені подобається їх писати їй. І е, були періоди, коли ну, часто я їх писав, були коли менше, але зазвичай, коли я їй пишу там, або розписую відкритку чи окремо лист, листи, вона дуже, дуже полюбляє це читати.
Да, для мене листи – це м, просто якийсь скарб. А чоловік пише, ну, такі листи.
Це, це не матеріальний, це духовний скарб такий.
Да, це просто. Чи могли ви уявити, що ваша дружина стане блогером?
Уявити я міг, скажімо так, да?
Угу.
Але не знав, чи стане вона блогером, бо за весь цей час дружина чим тільки не займалася, і спершу це блогерство сприймалося просто як чергове захоплення у дружини, якесь, яке швидко мине, і дружина піде займатися чим іншим. Але їй це сподобалося, вона зараз цим займається. Я вже усвідомлюю, що це серйозніше, ніж те, що було раніше у нас. Чи буде вона там продовжувати далі, чи ні, тут ми говорити вже не будемо, це вже буде е, вирішуватися саму, самим життям. Але зараз я намагаюся дружини повністю підтримати. От, власне, ці записи у нас <laughs> саме в такому форматі відбуваються.
Да. Ну, давай скажемо, що я теж не думала, що я стану блогером. Я не ставила собі таку мету, але мені подобалось, коли я дивилась на інших блогерів, мені ця діяльність подобалась. І потім якось життя складалося так, що я опинилася <laughs> в цій сфері, скажімо так. Зараз я цим займаюся, мені це подобається. Я бачу для себе сенс цим займатися, і поки я його бачу, я буду цим займатися. Як тільки перестану бачити, буду шукати щось нове, <laughs> як завжди. Добрий день. Якби була можливість повернутися у минуле і щось змінити, чи хотілося щось змінити?
Таке питання, як би на нього правильно так відповісти. Ну, дивіться, я дуже Не, скажімо так, не з тих людей, людей, які б хотілися, хотіли б кудись там повернутися, щось зміни-, змінити, бо це про щось ненатуральне. Що маю на увазі? Я маю на увазі, от ви, коли ви сидите і думаєте, що я хотів би повернутися в минуле і щось змінити, це про те, про щось штучне, про те, що ви хотіли би от зараз обдумали, хотіли би там змінити, да, в минулому. Але фактично ви зміните це один, один раз, потім вам захочеться змінити ще другий, третій і так далі. І в результаті ви отримаєте якийсь штучний світ, який не буде зовсім синхронізуватися з вам, з вами самими. Тобто це буде якесь вигадане місце, воно буде ідеальне, але насправді ви там не будете себе почувати гарно. А проблема в тому, що це місце, яке ви зробили самостійно, це місце ви придумали. Придумали, власне, своєю головою, а не серцем. А живете то ви серцем фактично, тобто ви живете несвідомо. От ви просто живете, ви просто формуєте все навколо себе, то, що вам треба, і все формується навколо вас. Ем, і якщо вам в цьому процесі щось не подобається, то змінюйте зараз. Зараз. Тобто ви бачите щось не так, вам щось не подобається, намагайтесь це змінити. Не намагайтесь зупинитися, повернутися назад, так воно не працює, життя не зупиняється, воно не, воно не відкочується, скажімо так, да, воно назад не йде. Життя воно не може ні зупинитися, ні, ні піти в зворотній бік, бок, бік. Життя йде завжди вперед. Тому якщо ви бачите в якийсь момент часу, що вас щось не влаштовує, що ви хочете щось змінити, то ви просто кажете собі: так, все, я починаю це змінювати. Або відразу, або поступово, так чи інакше ви починаєте це змінювати. Тобто, загалом, якщо відповісти на ваше запитання, я дуже, скажімо так, ярий противник таких ситуацій, щоб там в машині часу плигати в неї та змінювати щось там в минулому для того, щоб в майбутньому стало краще. Ні. Нехай воно там буде як є. Так буде краще. Краще почніть зараз щось змінити. І все.
Носили би одяг, зшитий для вас дружиною на вулиці, коли вона тільки почала, починала вчитись. Ну, це мається на увазі, коли я займалася шиттям.
М. Це без проблем.
Ти й носив.
Я й носив. У мене взагалі немає ніяких пунктиків стосовно одягу. Я не вибагливий до нього так.
М, Можу ходити хоч і в робі, насправді. А те, що робила дружина, я вважаю це гарним одягом, я б носив би з задоволенням і носив його фактично. Тому для мене це взагалі не було ніякою проблемою. Я не є там з якимись потребами, з якимись вимогами модними. Ні. Хоча, чекайте, що це значить модні вимоги? А моя дружина шила досить модний, для, як на мене, одяг. Чому? Я його носив.
Да, я пам'ятаю, тобі шила, пам'ятаєш такий светр е, зі шкіряними манжетами.
Mm, угу.
Такий був як в'язаний светр, і на ньому манжети шкіряні, карм...
Угу. Щось, да, щось таке.
така кишеня на блискавці.
Угу.
То в мене там ще був такий дизайнерський.
Це, це, це дизайнерський одяг був, це вам не хухри-мухри.
Добрый день. Какое блюдо вашей жены для вас самое-самое любимое?
Мені зараз ем, здається, що це відповідь на це запитання моє буде не саме нецікаве для людей.
Да.
Бо як це не дивно буде прозвучить, але от а, дружини супчики, борщики – це найкраще моє у неї блюдо. Щоправда, останнього часу з'явилося ще одне блюдо гарне, яке я дуже полюбляю. Це особливий фірмовий салатик моєї дружини.
Мгм.
Він бомбезний, мені дуже-дуже подобається. І це, скажімо так, ще добавочка до того, до тих супчиків і борщиків, які готує моя дружина.
Мгм.
Я взагалі дуже полюбляю, як моя дружина готовить. І можу легко просто, коли ми сидимо в ресторані і їмо е, таку ж саму страву, як готує вдома дружина, то зазвичай це не, е, це не в пользу, скажімо так, тої ресторанної страви.
Ну, ти завжди кажеш, що вдома смачніше.
От. Ну, я для, ну, я кажу від себе, це, для мене це виглядає як об'єктивно насправді.
Ну, да.
Я, я навіть не намагаюся там лист, як це, підлещуватися.
Ну да, ви, да, да.
Ні, це насправді так. Мені, от, звісно, більше смакує то, те, що робить моя дружина, ніж те, що у нас е, є там в ресторані. І це починається від цього, від звичайної їжі до десертів, все, все підряд.
Але при всіх моїх кулінарних талантах е, борщики, супчики <laughs> лідирують.
Ну, вони дуже подобаються.
Какой самый эротический сон снился?
Таке цікаве питання. Чи не ти його це здавала мені, це запитання? Бо воно виглядає як провокативне таке, щоб...
Ні, ні, це не моє, ні. Моє питання є серед питань, але не це.
Зазвичай, зазвичай я не пам'ятаю своїх снів.
Мгм.
І еротичні, тим паче еротичні, у них, я б не сказав би, що дуже часто. Буває. Зазвичай там обов'язково присутня дружина. Але ви знаєте, якби я сказав, що це не дружина, то я думаю, що запис на цьому б уже закінчився просто.
Але подробиці не розкажеш.
Подробиці, та я не пам'ятаю більше там одної-двох годин ці сни, я їх просто не запам'ятовую. Мені сон, якщо треба розповісти, якщо його запам'ятав, от просну, пробудився і запам'ятав сон, мені його бажано відразу розповісти, бо далі буде погано, я просто вже не згадаю, можуть бути тільки кусочки.
Да, але взагалі реально у чоловіка, ну, у мене, е, скажімо так, я кожної ночі бачу сни, а у чоловіка ти наче почав бачити сни буквально останні кілька років. Але, ну, ну просто, да, але раніше просто він ніколи, тобі щось снилось?
Ні, я бачив їх просто, я б сказав, бо що зараз просто частіше це відбувається.
Ні. Тобі щось, ну, тобто останні роки він почав згадувати, що, ну, ти встаєш,
Я, може, воно і сниться. Мені, дехто говорить, що вони сняться кожній людині, кожного там, кожної ночі або кожного сну, але просто люди не пам'ятають, можливо, і я так більшість цих снів не пам'ятаю.
ну, ну да. Ну, про це ж кажу, взагалі про сни ти став згадувати от останні кілька років. Взагалі, що, типу, е, став якихось, е, як, е, згадки.
Можливо, вони стали більш детальними для мене, і я почав на них звертати увагу більш конкретно.
Може. Може. Але, коротше, нема цікавої такої еротичної саги.
Компромату немає.
П'ять способів догодити жінці, щоб вона світилася від щастя.
Давайте рахувати. Я думаю, п'ять точно набереться. Це перше, це їжа. Коли дружина їсть, вона світиться від щастя, особливо, якщо їжа гарна. А друге, це сюрпризи, в тому числі і з їжею. Найпростіший варіант. Всілякі сюрпризи. І третє, це побачення. Тобто саме романтичне побачення, не тобто сім, ти, ви в сім'ї, але ви можете влаштувати побачення, головне не говорити про сімейні питання. Оце тоді буде побачення. Романтична якась вечеря, прогулянка, похід кудись, майстер-клас і так далі, і тому подібне, такого, такого типу, такого плану. А, четверте, це усілякі спа. Спа або масажі. Дружина б там жила б, я думаю, вона дуже це все полюбляє. І п'яте це, це подорож, скажімо так. Це кудись поїхати, набратися гарних вражень, там, радості такої. Дуже цікаве таке. Мабуть, ще можна додати сюди шосте, це моя дружина світиться від щастя, якщо у нас є якісь кар'єрні успіхи. Точніше, у мене кар'єрні успіхи. Вона мене в цьому підтримує, ну і, звісно, ви ж розумієте, кар'єрний успіх – це те, що більше грошей.
Ні, ну чоловіки заробляють гроші ж для чого? Щоб робити жінку щасливою.
Чоловіки не знають, навіщо вони заробляють гроші насправді. Це жінка їм каже, заробляй гроші.
А чоловік думає, що, що спочатку він думає, що треба заробити гроші, щоб купити оте, отой гаджет, наприклад, чи машину. Да? А далі він уже думає, що ще купляти, нічого не треба, і все просто.
А жінка вже
А жінка вже потім каже, давай те, давай те. І чоловік такий, а, ну ладно.
заробляємо, да?
Заробляємо, да.
Ось, друзі, і підійшов до кінця ще, ще один випуск «Спитай чоловіка». Ми відповіли на всі ваші питання. Дякуємо вам знову за пит-, за запитання, за те, що ви витратили свій час.
Дякую вам.
Ми будемо раді вашим коментарям, лайкам, репостам.
Як завжди, будь-якому хейту.
<laughs> Як завжди, да. <laughs> Будь-якому хейту. І так, да, і хейту також. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Ми щось потрошку сюди будемо закидувати.
Може, з деяких питань взагалі холівар почнеться. Ну нічого, давайте.
Да, да, давайте, да. Були раді всіх вас бачити і зустрінемося наступного разу.
Взаємно. Дякуємо всім за запитання. Гарного вам дня, мирного вам неба.
До, да, до зустрічі.
Щастя і успіху вам. До побачення.